Товстолух. Простріл. Одразу двоє футболістів Реал Фарма пресингували суперника. Це дало результат. Товстолух навіс і пробивав по воротах Андрій Золкін. Удар по воротах. І залітає м'яч у сітку. Забиває Андрій Фесенко цей гол. Ось так відкривають рахунок футболісти «Скали» дев'ятнадцять одинадцять. Не було вільних зон для того, щоб зробити передачу вперед. Ось зараз закидання на край штрафного майданчика. Передача, можна бити по воротах. І цього разу вибачив Андрій Фесенко. Не поспішає команда гостей. Зараз довга передача вперед. На край штрафного майданчика. Перед цим така ж комбінація пройшла. Зараз пробивали по воротах гості. Потужний удар, але боротьба на другому поверсі. Андрій Золкін намагається наздогнати м'яча. Кравченко зараз можна пробивати по воротах. Відбиває м'яча Олексій Друї. Нікіта Щербак подарував супернику м'яча і одразу ж швидка атака суперника. І другий м'яч у воротах Реал Фарми цього разу забиває Ярослав Кравченко. З близької відстані він фактично розстріляв Олексія Друї і е, доведеться одеській команді знову розводити з центра поля.
Навіс з кута штрафного майданчика. Вибили м'яч подалі від штрафного, але підбирання за командою гостей. Фесенко, закидання у штрафний майданчик. І третій м'яч у воротах Реал Фарма. Класна комбінація. Без проблем забивають третій м'яч футболісти е- Скали дев'ятнадцять одинадцять. Продовжується атака команди гостей. Можна бити по воротах. І Олексій Друї рятує свою команду від четвертого голу. Удар по воротах. Удар по воротах. Забирає м'яча Олексій Друїв. Янюк із м'ячем. Передача на Лісовика. Намагався зараз завдати удару Вадим Гудзінський. Захисник вибив м'яча, але продовжується атака команди гостей. Ще один удар від Гудзінського. Лісовик зараз із м'ячем. Класна передача. І залітає четвертий гол у ворота Реал Фарма. Забиває його, здається, що Андрій Фесенко. Олександр Фабер втрутився у цю ситуацію, забрав м'яча. Фабер. Навіс у штрафний майданчик суперника, намагався пробивати головою. Олександр Фабер підхоплює м'яча на Золкіна. Золкін одразу ж закидає на Чернова. Пригальмувала трошки атака одеситів. Чернов. Простріл у штрафний майданчик. Невдало. Золкін. Непоганий простріл на Гайваненка. І Гайваненко Навіс із кутового. І п'ятий м'яч у воротах Реал Фарма. Ось так ефектно забивають футболісти Скали. Випустив м'яча Олександр Мулик за межі поля. Ну, автором п'ятого голу став Ярослав Кравченко. Відзначився він вже дублем у цьому поєдинку. І зараз була ще можливість відзначитися для Володимира Лук'янченка. Зараз можна пробивати по воротах. Намагався завдати удару Іван Джуміга. І виручив свою команду Олексій Друї у цій ситуації. Сагайдак, скидка під удар і рятує зараз команду. Олександр Фабер намагався зараз наздогнати м'яча. Олександр Мулик зараз не рятує свою команду і шостий м'яч у воротах Реал Фарма. Звичайно ж, це буде дуже мінорний акорд на завершення сезону для е, футболістів Реал Фарма. Вирішили розіграти футболіста Скали, але перехопили м'яча одесити. Андрій Золкін на Олександра Фабера. Перевід на Щекотіліна. І Щекотілін може виходити віч-на-віч із голкіпером. Вирішив прострілити і
Да сам забей, ну что ты делаешь?
не вдалося вдвох впоратись футболістам Реал Фарма із суперником. Продовжується атака Скали. І зараз ледь ще один м'яч не влетів у ворота одеської команди. Жуміга. Скидка у центр. Владислав Хоренженко а, трошки перестарався. І що це? Здається, що пенальті. Роман Николишин біля м'яча. І проти нього Олексій Друї. Удар і м'яч в сітці.
Що ж, і на цьому лунає фінальний свисток арбітра. Завершує сезон на мажорній ноті Реал Фарма із дуже великим розгромом з рахунком сім нуль.